Треба відповісти на запитання та записати букву сюди. Із чого складаються речовини? З молекул або атомів, між якими є відстань. У яких речовинах відстані між частинками молекулами або атомів найбільше? У газах.
У газах ми вивчали, да? Ось тут ми бачили, що тут у газах більше росте простір.
Що таке дифузія? Явище переміщування речовин.
Явище переміщування речовин.
У яких, у яких речовинах дифузія відбувається швидше?
Вибира... Обираємо букву У. У газах, да?
У газах.
Тому що там більше.
І в нас отрималось слово вода. Якщо читати от
Пиши слово вода.